Вітаю вас на поясненні практичного завдання до першого модулю. Що нам треба зробити в цьому документі, який буде завантажений на платформу Google Classroom? Нам треба буде в першому завданні все перетворити так, як ми робили в уроках, заповнити функцію автозаповнення стовпці, щоб були заповнені місяці та дати. Вклади можете заповнювати відповідно від цих даних, або можете ці дані поміняти. Немає різниці, але ви мусите скористуватися відносними та абсолютними посиланнями. Тобто це другий пункт і третій пункт. Побудувати діаграму, яку хочете, як би вам казалося, що дані були коректно відображені, можете робити, не обов'язково так само, як у мене в прикладі. Змінити орієнтацію сторінки, розмістити дані та діаграму на одній сторінці, щоб вони добре читалися на меню друку і зберегти їх в пі ді еф. І вислати готовий файл з цим завданням в форматі ікс ел ес ікс та надрукований аркуш в форматі пі ді еф. Що хотів ще пояснити для тих, хто не знає. По-перше, при... розмовляємо про формати, як зберігати в інших форматах. Файл зберегти як і обираєте формат. Наприклад, тут є формат дев'яносто сім дві тисячі три, це формат ікс ел ес старіший. Нас цікавить стандартний, зберігаєте, висилайте мені готовий цей файл. І по друге, що я хотів подрукувати, розказати про друк. Друк, окрім того, що ви можете фі-, на фізичний пристрій друкувати ваші е, аркуші з Excel, ви можете ще друкувати їх в пі ді еф. Є така штука, як Microsoft Print to пі ді еф. Це такий віртуальний принтер. Якщо ви натиснете «Друкувати», то воно попросить вас зберегти цей файл, надати йому назву. Назвемо його перший модуль, перший модуль практика. Або інакше, давайте зробимо так, що всі документи ви будете висилати з вашим прізвищем. Ну, наприклад, з моїм. Чи латиницею, як ми домовлялися в закордонному паспорті. Так. І зберігаєте. Тепер, як бачите, на робочому столі у нас є цей пі ді еф. Я можу його відкрити в пі ді еф. Понятно, що вам треба все це зробити на одному аркуші і коректно, але й приклад я вам показав. Далі, що хотів зазначити. Окрім цього завдання, в нас є ще створені додаткові аркуші. Є завдання друге. Перше завдання друге вам треба зробити автоматично, щоб ці дані коректно відображалися. Вони будуть в такому форматі, і вам треба це автоматично попрактикувати. І вам треба заповнити колонку D в першій таблиці відповідно курсу з C. Тобто нам треба зробити множення, да, цього, щоб отримати курс. І так само розрахувати для наступних кроків. І зробити абсолютне посилання на цей курс. Так само розрахувати це, помножити на абсолютне значення з цього вірша. І скопіювати ці курси. Як бачите, нічого складного в цьому немає. Так, і третє завдання. Так, ще забув перевести. І третє завдання — це заповнити таблицю множення автоматично за допомогою посилань. Тобто, приклад конкретний привожу. Вам треба помножити це на це. Маємо чотири. Якщо ми розмножимо, то буде неправильний результат. Для цього нам треба зробити це абсолютним посиланням, бо цей вірш не буде змінюватися, але буде змінюватися тільки в колонах ці назви. Тому я роблю абсолютне посилання і роблю так. Потім заповнюємо автоматично так. два на три вісім неправильно, тому що перше посилання так само не буде працювати, бо нам треба зробити по аналогії. Аналогія у нас множення буде така, що це в нас буде абсолютне помножене на це. Будемо отримувати шість, два на три шість. Зробимо автозаповнення. три на дев'ять двадцять сім, все правильно. чотири на два мусить бути вісім. Як це зробити? Зробити можна або копіюючи, або, наприклад, ви можете зробити так, що заповнити всі дані в такому вигляді, як вам буде зручно. Давайте не буду розкривати всі карти, якщо у когось будуть проблеми, то я вам все це розкажу. Нічого складного немає, я вважаю. І висилаєте мені цей документ, перший модуль, назва вашого прізвища з трьома рішеннями, плюс на трьох аркушах мусить бути рішення, плюс до цього пі ді еф вашого друку. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!